Нащадок чорта Кирпатого двадцять три, чортиха Кирпата двадцять чотири. Запам'ятайте це славне ім'я. Ну що ви, повечеряли? Мийте ноги, лягайте спати. Нема колідників і не прийдуть, бо не знаю, що вже можна йти. <laughs> Я чортиха рогата, вкрала різдво у вашій хаті, вкрала різдво у всіх людей. Який гарний нині день. <laughs>
Що ви тут сидите? Давайте додому, ну, все, кінець концерту, нема коляди, нема нічого. Все, давайте зберемося манатки, все. Ну що ви сідали? Та я, я, вам, я вам тут не жартую, давайте піднімайтеся, все, виходимо. Виходимо, давайте, ходіть. Виходіть, виходіть, ну. Що, в чому проблема? Що, гарна? Гарна, гарна чортиха, та. Дуже класно. Дуже файно. Файно?
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті.